Спорт – це запорука здоров'я не тільки людини, але й нації. Тому е, для нас дуже важливо в нашій соціальній відповідальності підтримувати саме спортивні заходи. По-друге, у нас е, компанія бігунів, зокрема, е, на даний момент е, зареєструвалося коло двохсот п'ятдесяти наших працівників, які будуть бігти в забізі. Ну і по-третє, ми дякуємо нашим силам оборони, що ми можемо проводити такі заходи, е, попри таку складну ситуацію в країні. І е, саме з цією метою ми влаштували е, один кілометр забігу в межах заходу, е, мета якого це буде благодійний збір на підтримку наших львівських бригад. Це є сто третя та сто двадцять п'ята е, бригади територіальної оборони міста Львова. І в межах цього забігу ми будемо збирати на засоби РЕБ для них.
Власне, під час пробігу буде перекриття руху транспорту, як автомобільного, так і будуть зміни в русі громадського транспорту. Перекриття буде відбуватися з восьмої сорок до одинадцятої ранку. Обмеження руху будуть на ділянках вулиць проспекту Свободи, також на проспекті Чорновола у напрямку від центру міста на північ. Тобто до центру міста смуга буде відкрита, тобто рух буде можливий. Також уся вулиця Липинського буде перекрита, рух по ній буде неможливий. Натомість рух по кільцях по вулиці Богдана Хмельницького, а також по проспекту Чорновола буде можливий. Що стосується руху громадського транспорту, будуть внесені певні зміни. Наприклад, частина маршрутів буде закорочена. Для прикладу, маршрути третій А, п'ятий А, двадцять дев'ятий будуть закорочені до площі Галицької. Також частина маршрутів будуть закорочені до церкви Анни. Це маршрути, які рухаються з західної сторони, це такі як маршрути шостий А, п'ятдесят другий, дев'яносто другий, двадцять п'ятий. Частину маршрутів також ми зробимо з розривом, тобто вони будуть їхати з обох якби, їхніх напрямків і мати кінцеві зупинки у центрі міста. Це такі маршрути, як для прикладу шістдесят перший маршрут, також двадцятий маршрут, тридцять сьомий маршрут і сорок сьомий А. Вони будуть мати кінцеві з сторони Сихова на площі Галицькій. Ті, що їдуть по Городоцькій, будуть мати кінцево на, біля церкви Анни. Ті, що їдуть по проспекту Чорновола, на кільці Липинського проспект Чорновола. Решта маршрутів, які їдуть по вулицях, по проспекту Чорновола, Липинського, а також перетинають перехрестя за оперним театром, в них будуть внесені зміни. Власне, в напрямку північної та, частини вони будуть рухатися Або по вулиці Замарстинівській Богдана Хмельницького, або по вулиці Клепарівській. Що стосується руху електротранспорту, буде також ряд змін. Зокрема, будуть призупинені маршрути тролейбусний номер тридцять три до одинадцятої ранку, також призупинений трамвайний маршрут номер сім. Також до одинадцятої ранку будуть деякі зміни до трамвайних маршрутів. Зокрема, маршрут номер один і два будуть курсувати по вулиці Вітовського, Івана Франка, далі по маршруту кінцевий без змін. Також незначні зміни будуть у маршруті номер шість, який буде їхати по, також по вулиці Підвальній, Франка, Вітовського до залізничного вокзалу. Маршрут номер дев'ять буде курсувати замість Замарстинівської по вулиці Промисловій до вулиці, власне, до кінцевої номер шість.